Товариство, дуже знакова книга Die With Zero Білла Перкінса. За наступні 10-12 хвилин розповім її основні ідеї. Вона була для мене особисто дуже корисною, тому що трохи відкрила іншу перспективу. Дуже багато розмов там про FIRE, про те, що треба відкладати, інвестувати. Я все це роблю, ділюся з вами досвідом. Книга показує трохи інші акценти про те, що так, інвестування, відкладання – це правильно, але Die With Zero – це про те, щоб також використовувати свої гроші, свій капітал вже тут, вже зараз, поки ти молодий, поки здоровий, можеш насолоджуватися своїми коштами. Один з прикладів, який мені дуже відгукнувся в книзі, це він говорить про те, що деякі досвіди, вони будуть недоступні, коли в тебе буде там багато грошей, а тобі буде 65. Він наводить приклад з колінами. Я ось на собі це відчуваю, тому що коли мені було там 20 плюс, я з легкістю бігав. Зараз, коли мені 40 плюс, я бігаю, але я вже відчуваю коліна, я вже там модерую дистанцію, роблю розминку і так далі. І не факт, що я зможу там 60 плюс так само бігати, або, можливо, буду бігати менше. Автор наводить в книзі приклад з горами, з гірськими походами, теж згадує про коліна. Ключова ідея автора, що витрачай на досвіди, поки молодий і здоровий, але досвіди, вони теж в різні періоди твого життя будуть мінятися. Поки ти молодий, це можуть бути подорожі, в середньому віці це можуть бути сімейні речі, пов'язані з дітьми, і в старшому віці, на пенсії, це вже можуть бути речі, пов'язані з передачею мудрості, там, з навчанням, з новими поколіннями. І також він багато в книзі описує про дивіденди. Є от фінансові дивіденди, а є дивіденди пам'яті. Він наводить приклад про свою подорож в молодому віці в Європі, і скільки він потім років ще це згадував, і оці спогади, ці там фотографії, ті люди, які він зустрів, оце, власне, були ті дивіденди моральні, ті юніти щастя, які він отримав, і саме він про це пише, що це було точно варто <laughs> тих коштів, які він витратив. Хоча я тут мушу вас застерегти, тому що книга для мене була цінною, бо трохи витягнула з цього моменту там відкладати, там рух ФАЄ, ви знаєте, взагалі іноді там про те, що відкладати там 50-70% свого доходу. З іншої сторони, в книзі є дуже контроверсійні речі. Наприклад, друг автора теж в молодому віці бере споживчий кредит під оці шалені відсотки, двозначні, для того, щоб поїхати теж в подорож в Європу. І хоча з однієї сторони це ніби принесло йому дивіденди пам'яті, з іншої сторони, ну, я складно уявляю людину, яка стрибає в боргову яму заради досвіду, і потім буде дуже багато негативних емоцій, пов'язаних з виплатою цих боргів. Багато людей просто ще більше провалюються в ту боргову яму.
Ще інша контроверсійна історія. Автор описує своє життя. Він жив на Уолл-стріт, там в дорогому Манхеттені, там жив від зарплати до зарплати, намагався прям дуже сильно економити, відчув, що життя проходить повз, і почав насолоджуватися, витрачати. Тобто, з однієї сторони, якби він був в одному екстримі, він почав витрачати, жити повноцінним життям. Але він там потім продовжує свій досвід і розказує, як вже в більш зрілому віці він величезну частину своїх же ощаджень витратив там на святкування свого ювілею, на острові. Він там якось заплатив більшості своїх і родичів, і друзів, щоб вони приїхали. І хоча якби була неймовірна вечірка, яка принесла дивіденди пам'яті, мені досить важко уявити, коли людина там велику частину, він не пише конкретну суму, але дає зрозуміти, що це була велика частина заощаджень, витрачає на вечірку, і потім якби треба, виходить, знову працювати, тобто ці кошти відновити заради оцих там кількох класних днів і тих дивідендів пам'яті. Тому дуже контроверсійний приклад. Ну і в цілому вся книга, вона не про якісь от конкретні цифри, а швидше про ідеї. Тим з вас, хто трохи глибоко в темі фінансів, як я, от вона, я думаю, буде корисною. Він говорить про те, що мета не мати найбільше коштів на рахунку, а максимізувати свої досвіди, досвіди в різний час життя різні. І коли оця концепція померти з зіро, він в кінці книги дуже тонко каже, що це не про те, щоб померти з нульом грошей і витратити все там до останнього долара, <laughs> до останнього дня народження, а про те, щоб померти з нульом нереалізованих спогадів і можливостей, щоб померти без будь-яких там жалів про те, що я чогось не зробив, щось упустив, не провів час з дітьми, не з'їздив ту подорож, не реалізував той соціальний проект. Ось про це він говорить в концепції померти з нулем. Ще три важливі моменти з книги: створюйте спогади й моменти, а не тільки речі. Про це ми теж говорили на каналі, і це, власне, те, що ми зараз в курсі Master Stock Market розбираємо на семінарі про щастя. Тобто спогади і досвіди, вони створюють багато цих емоційних юнітів щастя порівняно з матеріальними речами. Як правило, не завжди, бо для когось речі якісні теж будуть кожного дня радувати. І ще два моменти, які ви мало де почуєте, які я в книзі побачив. Перший, він каже, так, багато батьків, які мають можливість, хочуть допомогти дітям. Зробіть це, коли ці кошти для них мають більшу вагу. Тобто не треба чекати, там, щоб залишити гроші в спадок, коли там вам буде 90, вашим дітям 60 чи 65, і в них вже свої кошти є. Зробіть це, коли дітям 25-35, і для них ці кошти мають шалену вагу. Це дуже класна ідея для тих батьків, хто має таку можливість не відкладати допомогу дітям на пізній час, не нагромаджувати якісь статки, які залишити, а допомогти дітям вже зараз. Я підсумую це порадою, фразою з книги, що передавайте гроші дітям до своєї смерті. І другий цікавий момент, який ви мало де почуєте, що не заощаджуйте просто так. От хтось втягнувся в систему, вже відкладає, там все автоматизовано, воно інвестується, але не зовсім зрозуміло, для чого такі суми, якщо там життєві потреби і цілі закриваються. Він про це якраз теж наголошує, що ці заощадження просто так, тому що вже там ця система сенсу не мають. Подумайте про своє ідеальне життя, про те, як максимізувати свої досвіди і витратити ці кошти зараз. Це трохи відкликається з цими от періодами життя про оптимальні враження, тому що оптимальні враження, те, що він описував, да, там в різні періоди, для когось це подорожі, ну і він пише там, да, в похід в гори там, в 30-40, це відрізняється від походу в гори в 60-70. Тому, можливо, саме такі, як ви хочете, варто робити в 30-40. Дякую за ваші лайки. Сподіваюсь, цей огляд вам сподобався. Завершую цитатою з книги англійською. You don't want to die with zero money, you want to die with zero regrets. Те, що я вам розповів. Дайте свій фідбек на такий огляд книги, на цю конкретну книгу, якщо ви її читали. Ми даємо в описі лінк на Amazon і буду вдячний вашій підтримці, якщо ви порекомендуєте канал друзям, і якщо ви будете давати зворотній зв'язок ось з таким оглядом, що варто робити, може взагалі не цікаво і не варто робити, а я буду читати нові цікаві книги, пов'язані з фінансами, і ділитися з вами їх ідеями.